Випускати нове покоління автомобіля, який уже став легендою, завдання не з легких. Кожен штрих, кожна нова лінія кузова чи технологічне рішення несуть у собі ризик. Що якщо шанувальники не приймуть оновленого дизайну або нових технологій? Чи ще гірше, автомобіль втратить те відчуття надійності та збалансованості, за яке його так люблять? З Toyota RAV4 ці питання звучать особливо гостро, адже це не просто кросовер, це один із символів свого класу, автомобіль, який став синонімом практичності, надійності та універсальності. Минулого року RAV4 знову підтвердив свій статус, став моделлю, яка найбільше продається в світі, а за всі роки на дороги виїхало понад 15 мільйонів екземплярів. 5 поколінь успіху. І ось тепер, через 8 років після дебюту попереднього, нас чекає зовсім новий RAV4. Шосте покоління показали у травні 2025 року одразу для трьох ринків – США, Європи та Японії. Це не випадково. Кросовер настільки глобальний, що різницю між версіями мінімальні. І хоча в Європі та Штатах продажі стартують лише на початку 2026 року, у деяких країнах уже оголошено ціни і навіть відкрито попереднє замовлення. Toyota не приховує амбіцій. Шосте покоління має не просто повторити успіх попередників, а задати новий стандарт на найближчі роки. Гібридні технології, розумні системи допомоги водієві та трохи спортивного характеру – все це робить RAV4 2026 модельного року не просто наступником успіху, а його логічним розвитком. Новий RAV4 зберіг звичну основу, ту саму платформу TNGA-K, на якій будувався і попередник. Колісна база залишилася колишньою – 2690 мм, як і загальна архітектура шасі та схема підвіски. Спереду Макферсон, ззаду багатоважелева. Але інженери попрацювали над деталями. Тепер у кросовера посилені підрамники та міцніші кріплення підвіски. Все це має зробити його трохи зібранішим і приємнішим в управлінні. За габаритами без сюрпризів. 4600 мм завдовжки, 1855 завширшки і 1685 заввишки. Дорожній просвіт ті ж 190 мм.
На перший погляд, і кузов не зазнав радикальних змін, але якщо придивитися, задні стійки даху тепер трохи менш завалені, через що силует став візуально стійкішим. Тепер у зовнішності кросовера здається більше характеру і впевненості. Дизайн створювали в дусі останніх стилістичних рішень Toyota, наприклад, як у нових Crown та Prius. Звідси і гострі лінії, і фірмова решітка радіатора в новому виконанні, і сучасна світлодіодна оптика. Ззаду RAV4 теж став виразнішим. Великий спойлер на даху додає спортивності, а нові ліхтарі з чіткою геометрією та цікавою графікою роблять корму яскравішою. Залежно від комплектації кросовер можна оснастити колесами від 17 до 20 дюймів. Крім стандартної версії, новий RAV4 відразу з'явиться у двох додаткових варіантах. Перша – позашляхова, яка у Японії називається Adventure, а Америці – Woodland. Для Європи її не анонсували. Відмінні риси, потужний передній бампер, розширені арки коліс, сильні рейлінги на даху. Для американського ринку додадуть ще позашляхові шини, а кліренс збільшать на 12 мм. Такі версії будуть лише з повним приводом. Інша версія – глобальна GR Sport. Тут увага до динаміки та керованості, передня частина з великим повітрозабірником, спойлер ззаду, колія ширша на 20 мм та особливі 20-дюймові колеса. Toyota заявляє, що підвіска та система кермового керування тут були спеціально налаштовані фахівцями Gazoo Racing. Обіцяно підвищену жорсткість кузова, а також кліренс на 15 мм нижче, ніж у інших комплектацій. Інтер'єр шостого покоління RAV4 помітно змінився. Центральний сенсорний екран тепер 12,9-дюймовий, а цифрова панель приладів на 12,3 дюйми. Передня панель стала нижчою на 40 мм, що візуально розширює простір. Частина звичних кнопок залишилася, але керування кліматом тепер майже повністю через меню мультимедійного екрану. На центральній консолі з'явилися майданчики для смартфонів, а в найдорожчих версіях додали проекційний дисплей. З кросовером дебютує і нова електронна архітектура AREN, на якій будується мультимедійка з голосовим помічником і розумні системи безпеки Toyota Safety Sense 4.0. Вони включають звичні адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, автоматичне гальмування, але тепер з більш далекобійними радарами та камерами з розширеним кутом огляду.
Це робить реакцію систем точніше та швидше. Система постійно оновлюється повітрям, а функції на кшталт Advanced Park дозволяють паркуватися за допомогою смартфона, стоячи поряд з машиною. Удосконалені також алгоритми запобігання зіткненням та розпізнавання пішоходів і велосипедистів та покращено панорамний огляд із 3D-відображенням, що робить маневри у місті ще простіше. Аудіосистема теж оновилася. Базова версія пропонуватиметься із 6 динаміками, а для меломанів є JBL Premium із 9 динаміками, починаючи із середньої комплектації. Сидіння в базі пропонують тканинну оббивку, а топові – синтетичну шкіру Softex у класичному чорному або світло-сірому кольорі. Версія GR Sport отримала перфоровану мікрозамшу з яскравими акцентами. Починаючи з середини лінійки, передні сидіння мають підігрів та вентиляцію, а в топових версіях – підігрів заднього ряду та керма. Переміщення електричних блоків під капот збільшило простір у салоні та багажнику. Задній диван зміщений трохи назад, а спинка тепер складається в рівень із підлогою багажника. Об'єм багажника зріс з 490 до 515 літрів. У різних комплектаціях можна вибрати люк чи панорамний дах. Японський виробник підготував новий RAV4 виключно з гібридними силовими установками та вже відкрив прийом попередніх замовлень у кількох країнах Західної Європи. Тож детальніше про ціни та версії далі. На старті запропонують звичайний гібрид, побудований на знайомому 2,5-літровому бензиновому двигуні, що працює за циклом Аткінсона потужністю 143 сили у парі з електромотором на 136 сил та електромеханічним варіатором. У сумі система з переднім приводом видає 183 сили і 301 ньютон метр крутного моменту. Версія з повним приводом додає ще один електромотор на задній осі на 54 сили, і сумарна потужність зростає до 191 сили. В американських же модифікаціях ті ж установки помітно потужніші – 229 та 239 сил, відповідно. У компанії пояснюють це просто. Для країн ЄС двигуни переналаштували, щоб відповідати суворішим нормам щодо викидів. Обидві версії оснащені невеликою літій-іонною батареєю трохи більше 1 кВт години, яка забезпечує мінімальний запас ходу на електротязі. За замовчуванням RAV4 стартує в електричному режимі і залишається в ньому на швидкості до 50 км на годину, підключаючи бензиновий мотор тільки при необхідності. По динаміці передньопривідний кросовер розганяється до сотні за 8,1 секунду, повнопривідний – за 7,7 секунд. Максимальна швидкість обох обмежена на позначці 180 км на годину.
У Toyota відзначають, що невеликі оновлення двигуна, трансмісії та систем керування зробили автомобіль трохи динамічнішим і швидше реагуючим на педаль газу. Ціна на звичайний гібрид, наприклад, в Італії для попереднього замовлення, стартує від 45 тисяч євро і досягає 52 тисяч за версію з переднім приводом. Варіант із повним приводом коштує на 2500 євро дорожче. Версія GR Sport буде доступна лише із повним приводом, і її вартість починається від 55 700 євро. Пізніше у 2026 році на ринок вийде плагін-гібридна модель. Тут така ж схема, що і у звичайного гібрида: 2,5-літровий бензиновий двигун, електромотор і електромеханічний варіатор. Але батарею було значно оновлено порівняно з попереднім поколінням. Її ємність зросла на 40% до 23 кВт годин, і це дозволяє проїхати до 100 км лише на електротязі. Для порівняння, попередня версія могла на електриці пройти лише 75 км. Загальний запас ходу тепер становить 1350 км. Щодо потужності та динаміки, повнопривідний плагін-гібрид видає 304 сили і розганяється до сотні за 5,8 секунд. Передній привід трохи скромніший – 268 сил та 7,3 секунди до 100 км на годину. В Америці буде тільки версія з двома приводами, але з піковими 324 силами. Ще одне нововведення – підтримка швидкої зарядки постійним струмом до 50 кВт. В ідеальних умовах батарею можна зарядити з 10 до 80% за півгодини. Також нова система терморегуляції сама переключає контури охолодження, щоб підтримувати оптимальну температуру батареї та підвищувати ефективність зарядки. Батарею перемістили під днище, як у електрокарів, і це знизило центр ваги. До того ж, плагін-гібрид може живити дім або зовнішні пристрої. Ціни на модель із підключаємим гібридом поки що невідомі. Якщо порівнювати новий RAV4 з минулою п'ятою генерацією, відразу впадає у вічі цінник. Нинішній гібрид із переднім приводом у Західній Європі стартує від 41 тисячі євро, а повний привід – близько 45 тисяч. Тобто шосте покоління стало дорожчим приблизно від 2 до 4 тисяч євро, залежно від версії та комплектації. При цьому варто враховувати, що Toyota перевела деякі опції, за які раніше потрібно було доплачувати, у базове оснащення. Цікаво порівняти із ринком Америки. Там RAV4 стартує з 30 тисяч доларів і подорожчав лише на 200 доларів. Це явно показує, що компанія намагається утримувати конкурентні ціни та не втрачати лідерство у сегменті.
І хоча новий кросовер вийде на ринок країн ЄС та Америки вже взимку, в Україні ж на новинку не варто чекати раніше середини 2026 року, тому говорити, наскільки піднімуться ціни на українському ринку, ще зарано. Для прикладу, зараз базова версія RAV4 коштує від приблизно 33 тисяч євро, а топова GR Sport – близько 44 тисяч євро. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.